Митрополити Теодоре, Василію, дорогі владики, всесвятіші, всечесні отці, преподобні сестри, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке ми щойно чули Євангелиста Луки, є завершальним, таким кульмінаційним моментом 9 розділу Євангелія. В цьому 9 розділі, якщо його уважно прочитати, то можна побачити усю картину, яка висвітлює прихід і діяльність Господа Ісуса Христа. Євангелист Лука починає свій розділ із опису, як Ісус посилає своїх учнів проповідувати Боже Слово, уздоровляти недужих. І євангелисти це здійснюють. Ісус застерігає їх не брати з собою ніяких засобів чи ресурсів, на які звично люди покладаються у своїх планах, у своїх проєктах. Нічого не беріть, каже, в дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей. І дві одежі не майте. Все, що несуть із собою Христові учні, це віра у Боже Слово, яке має силу навертати і зціляти. Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Про це нам нагадує посинодальне послання цьогорічнє. Ісус наголошує, щоб не встрявати у суперечки, марні дискусії, але у смиренні здійснювати післаництво Боже. Як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох із ніг ваших на свідоцтво проти них. Навіть цар Ірод бентежиться на таку діяльність Христа і його учнів і губиться у своїх здогадах, що відбувається в його володіннях. Чи, бува, не воскрес Іван Хреститель і знову починає нагадувати кару за гріх.
Коли апостоли втішаються успіхом і силою, яку вони отримали, Ісус звертає їх увагу на те, що для послідовника Його має бути найважливішим, пріоритетним. Яка користь людині, що весь світ здобуде, а себе саму погубить? Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, щодня візьме на себе свій хрест і йде за мною. Після того свідчення апостолів, як Боже Слово діяло серед людей, Ісус бере трьох апостолів і веде їх на гору, де перед ними преображається. І, власне, наступного дня, зійшовши з тої гори преображення, відбувається оця сцена, коли батько приходить із щирим проханням зцілити свого єдиного сина, опанованого злим духом. Ми тепер розуміємо, чому батько звертався до учнів Христових. Їх діяльність була йому, напевно, добре знана, але вони не змогли йому помогти. Їх віра ще не визріла. Вони ще не вийшли з своїх стереотипів, може, хибного уявлення про прихід Месії, що не всі, як Петро, спромоглися засвідчити: Ти є Христос, Син Бога Живого. Тому можемо коротко оце євангельське оповідання представити у трьох словах, чого хоче Христос від своїх учнів і від нас. Слухати, вірити і діяти згідно віри. Батько з Євангелія просить Ісуса порятувати свого сина. І це зрозуміле переживання Його. Він в нього один. Цей син, його надія, його поміч у старості, його єдиний спадкоємець, якому може передати усе своє майно, свій життєвий досвід, свої здобутки, свої навики і знання. Все, над чим працював впродовж свого життя.
Ісус допомагає цьому сину і батькові, щоб його надія не згасла, і все, щоб над ним, над чим він працював, не пропало. І ми сьогодні споглядаємо на спадщину, яку впродовж свого життя збирав наш дорогий митрополит Василій. Якою є ця спадщина? Значну її частину ми можемо споглядати, але осягнути її всю годі для наших людських мірок і наших суджень. До чогось ми можемо діткнутися, а чогось і годі зрозуміти. Зарваниця – цей марійський духовний центр. З усім, що тут є, собором, малою базилікою, храмом Євхаристії чи храмом родини, Єрусалимом, Назаретом, все, що довкола ми бачимо, як це виглядало на зорі відродження нашої церкви? Тут не було нічого. До каміння, яке залишилося на джерелі, приходили люди, щоби десь набрати тої чудотворної води і піти у ліс молитися в часі служби Божої. До цього місця митрополита вели стежки ще з глибокого підпілля. Сюди він щоразу приходив сам, запрошував і заохочував наших мирян і підпільних семінаристів. Сюди було не просто дістатися, бо навіть маршрут автобусний сюди не ходив. Треба було йти з Доброго Поля чи з Киданева полями і лісами, щоби тут набратися тої духовної наснаги біля Богородиці Зарваницької. Храм. Сотні греко-католицьких церков відроджених, відновлених після десятиліть заборони.
Це все потребувало праці і зусиль. Сотні новозбудованих храмів на Тернопіллі, Хмельниччині, Волині і в інших областях України. І це не просто храми, це не тільки об'єкти духовної і культурної спадщини. Це парафії, це спільноти, це живі люди, до котрих митрополит топтав стежки, щоби вникнути в їх потреби, підтримати і послужити. Але є ще щось і невидиме для наших очей. Ласки навернення, духовного зцілення, яке дотикає людські душі і в підпільних часах, і в часах свободи. Особливо тут, у Зарваниці, де мільйони людей приходять, несучи свої радощі і смутки, успіхи і труднощі, де досвідчують дари віри, Божого милосердя і заступництва Пресвятої Богородиці. Скільки семінаристів було виховано у семінарії, ще в підпіллі майже два десятки, а у вільній Україні сотні, які служать не лише тут, на Поділлі, але і на Волині, і в південних областях України, і на Сході, і в Казахстані, в Європі, в Америці, по всьому світу. Це все є справді рясні плоди праці, терпеливості, зусиль. Як каже апостол, один садить, сіє, поливає інший, а Бог дає зріст. Споглядаючи життя митрополита, ми можемо побачити в ньому життя багатьох поколінь, епохальні зміни у житті нашого суспільства, ба навіть усього світу. Бо ж закріплення тоталітаризму сталінської епохи, в якому часі народився митрополит, боротьба атеїзму з релігією, найбільшим щастям для молодого підпільного семінариста це було отримати власний часослов, щоб з нього читати собі церковне правило. Але то була рідкість. Богословські книжки, моральної, догматики чи історії церкви, це все треба було переписувати вручну в конспекти, щоби студіювати і поглиблювати свої знання.
Це і справді час життя і розвитку нашої церкви. А опісля вихід з підпілля, воскресіння церкви і титанічна праця, щоб це все розвинути. Сьогодні наш митрополит Василій передає працю своїх рук, свого досвіду, знань, свою спадщину, яку впродовж 50 років священичого служіння надбав для Церкви Христової. Бо минає 50 років з того часу, коли Божа благодать через руки митрополита Стернюка, положивши на його голову, уділила таїнство священства. Я в тому році тільки вчився азбуки у першій клясі школи, а митрополит Теодор тільки почав свій перший рік життя. Але митрополит за 50 років справді зробив те, чого багато хто не в силі здійснити. Очевидно, це Божий дар, який проявив себе так різноманітно і щедро. Але Божий дар не розвивається в лінивих руках. Патріарх Йосиф дуже часто нагадував про те, що лінивство – то великий гріх, і його треба відкидати. Тільки у працьовитих руках будь-яка річ стає шедевром. Можна милуватися її красою. Митрополит передає свою спадщину митрополиту Теодору, який набув свого життєвого досвіду і в науці, бо є знаним доктором канонічного права, викладачем Папського східного інституту в Римі, також і має глибокий духовний досвід в чернечому покликанні, будучи монахом студитського уставу, і досвіду практичного господарського життя, управляючи монастирями, а вже і єпископський досвід має впродовж 9 років. Я, чесно скажу, такого не мав, бо відразу мене покликали до архірейського служіння і направили на Волинь, і світлої пам'яті блаженніший Любомир сказав: буде тобі тяжко. І справді мушу засвідчити, що було важко.
Бо досвід, коли набуваємо біля когось, то ми більш певніше себе чуємо, але досвід, набитий на власних гулях і через власні мозолі, завжди прикрий, але й за те дякуємо Богові. Мабуть, ще не було в історії нашої церкви, а може і Вселенської, щоб з одного села вийшло два митрополити і ще й на одну кафедру. Але дива трапляються, і ми їх спостерігаємо сьогодні у нашій теперішній історії. Дарувати свою спадщину дітям, своїм послідовникам, своїм наступникам – це і справді вдячність Богові. Бо це означає довіряти тому, хто далі поведе корабель церкви у наступні покоління. Не змарнує, збереже, ще краще розвине і попровадить як плід наступних поколінь. Сам Господь, Отець Небесний, дарує нам свою спадщину. Каже: прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Сам Отець Небесний є взірцем для кожного батька, для кожного душпастиря, для кожного архієрея. Нехай всещедрий Господь благословить і допомагає ту спадщину розвивати і надалі. Моя мама завжди мені пригадувала, чи я був ще підпільний семінарист, чи священник, чи єпископ, шануйте владику Василія. Вона ведена вірою, вдячністю Богові для того, хто відкриває дар віри. Я думаю, кожна людина покликана бути вдячна тим, хто її привів у це життя, хто відкрив їй цінності Христової віри, хто допоміг їй збагнути мету свого життя, хто дбав і працював, щоб ми не починали спочатку, але вже маючи певний скарб, певні здобутки попередників, могли їх далі розвивати.
Нехай Божий Дух надалі нас провадить і оживляє, нехай зробить нас знаряддям Божої любові і Божого миру та благовісниками надії і життя. Хай на цій дорозі заступаються за нас Пресвята Богородиця і святі та праведники української землі. Це є слова із посинодального послання, яке, напевно, всі ми уважно читали і користуємося ним як путівником у подальшу нашу діяльність. Дякуємо щиро митрополиту Василію за вашу працю, за ваше служіння, за ваші підтримку і допомогу, за все, що зробили для Божої слави. І просимо Господа, щоб митрополита Теодора укріпив на це продовження справи, на добре служіння, щоб і Зарваниця, і вся діяльність Тернопільської митрополії, і всієї нашої глобальної церкви могла ще більше ясніти і приносити корисні плоди для нас усіх і для всього світу. Амінь.